Honor шість A, такий срібненький колір з відбиточком пальця, ціна тисяча сто. Ось такий по стану. Непоганий телефончик, такий для дзвінків підійде. Сенсорний, невеличкий, ось мені в руку спокійно влазить. Працює досить непогано, зараз покажу інформацію про телефон. Повністю чистенький, без різних аккаунтів. Для простих задач. Сьомий Android встановлений. два гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону шістнадцять гігабайт. Працює все добре, перевірений, протестований. В комплекті йде телефон та зарядний шнурочок мікро. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також дивіться інші мої відео, є досить великий вибір по телефонах, бюджетних та дорожчих. Підберемо все на будь-який смак. Напишіть мені одразу, що вас цікавить, або на яку суму, або які параметри.